Так, так, ну а це, я думаю, взагалі буде кращий гриб на сьогодні. Оцей? Оцей гриб, так? Диви, який бурий. Чи ні? Чи оцей? Чи оцей?
Ой, та ти що?
Оце ось вона сама перша реакція, вона сама правдива, правильно?
Боже.
Диви, який гриб.
Це да.
Подивіться, який гриб.
Ховався в траві.
І будемо його забирати.
Оце да. Це точно сьогодні самий перший гриб за сьогодні.
Диви, який.
Боже. Мене нема куди взяти. Мене нема.
Ні, я кажу, гриб який красивенний, а він важкий, а ну повагайте от вид.
Ну я ж не можу взяти зараз.
А, не можу.
Да.
Руки зайняті всі грибами, що ж ти зробиш?
Да, да.
А реально який важкий. Оце, друзі, такий красень. Оце так гриб. Ну, його такий дрібний помічник. Ух. Знову ж це слово паразит. Вибачайте, якщо комусь там воно ріже вуха. Надалі спробую його максимально прибрати з свого лексикону. Але от такі от гриби.
Не надо, воно хороше слово.
Але якщо такий красень.
Боже, дійсно.
Який рум'яний, який красивий гриб.
І ніхто ж не побачив його, скільки людей.
А він важкий, він просто хороший, прекрасний гриб. Оце так так.
Далеко не втекли.
Якщо місце грибне, то грибнику воно сумувати не дасть. Після тих красень. Ого, ви подивіться, які... яка тут нога.
Ого! Нічого собі бочечка.
А, оце, оце так бочка.
Це сьогодні перша. Перша. Перша за сьогодні.
Ні, ну вони якби були такі, але такий бочковий гриб.
Бочечка.
І як він був захований в землю, там чуть-чуть тільки видно було. То, то, то так тобі називається і зрізай, да? Які гриби.
Угу.
О, такі от красені не дають нам сумувати.
Да.
Чому? Як кажуть, ми дуже і раді, да? Надзвичайно просто раді. Ой.
Не хочу стояти.
Хай лежить тоді. Так, друзі, всім ще раз привіт. І ми дивимося з вами продовження цієї трилогії. Тобто з трьох серій буде цей похід, тому що отакі гриби в одну і навіть в дві частини помістити просто неможливо. Ой, він прям взагалі цілий-цілий, ніде не з'їдений. Тільки-тільки такий свіженький виріс під дубком. Просто красень. Чищу цього гриба. Я забираю, шукаємо ще. Ось такий от красень. От е, Валентина вже не може секунд двадцять знайти гриба, який... А ну шукайте в, в цьому кущі. От ви, ви в тому кущі.
В чому? Так де, ну?
Да ви десять сантиметрів від нього.
Ближче, далі. А, ну, звісно, не видно. <laughs> Листочками прикрито.
Реально, аби спочатку знімав, то у нас всяка тут комедія, якась насміятися можна.
Ой, бо. <laughs> Да.
Оце так, щоб ви розуміли, ховаються гриби. Ого, диви, ого.
А там що? А нога велика така?
<laughs> Він, він ото росте, як ото вчора в ті величезні.
О, да.
Пам'ятаєте, що вони там лежали такі? Диви, отак його, дивись, Валентина шукала десять сантиметрів від цього руками хоп-хоп і не знайдеш.
Ото да. То я не, не бачу, вони там прикрито.
А його майже не видно, там шапка чуть-чуть отак чисто випадково, типа, побачили та й все.
Думаю, де він?
Оце тобі такий грибок. От такі, кажуть, той зрізай ножом. Ножом би зрізали десь посюди, он диви, яка чиста. Тут чуть-чуть заберемо і абсолютно нормальний класний гриб. Да?
Да, да.
Прекрасний. От тоді такі от приколи, то знайди гриба, називається. Так, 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 он чергова знахідка, диви, який свіжак. Це я вже розкутав. Бух. Опа. Ох, вони ті почіпляються, як сидять. Нічого собі, як сидять. Ну сьогодні такі більш тонконогі зустрічаються. Тонкі, з тонкими ногами.
Да. Да.
Тримайте. Це вже, типу, от ми вже з Валентиною зустрілись.
Так. Всім привіт, да.
І не просто так. Не просто так, то що ось, диви, який гриб. Ну тут фішка того гриба була, що не знаю, хто ходив, але в нього просто лежала шапка. От він на відкритому місці, хоча там он пляшка валяється, може там хтось пив, пив собі і такого от гриба.
Там не одна.
Повірте мені, от шапка тут хитається так. Просто я навісив, не, щоб була так. Але красень який. Але він не один такий красень. Звісно, що видно, що не буде так, як попередній раз. Мішок грибів. Але якісь екземпляри, думаю, можна все-таки буде знайти. Он який красень. Ну це прям взагалі такий рум'яний, такий у нього дивний колір.
Угу.
Тут біле, а тут така от е, края такі ці коричневі.
А там, да, коричневенько.
Ну, дуже цікавий гриб.
Так, ідемо туди, да?
Да, давайте вже тоді, як кажуть, хто там нетерпляче чуть-чуть.
А от це, от це, от це.
Це по дорозі?
Да, це по дорозі.
Диви, іде, ідемо дивитися інший гриб, а зустрічається нам от такий. Ото тобі й грибарі. Ото тобі грибарі такі. Диви яка. А я там таких тонконогих зустрічав. Всі такі на тонкій нозі. А тут більш, видно, інша така порода. Ой, комарі кусають, вибачте, будь ласка. Підкусують. Он який, ну це такий рум'яний, красивий.
Да.
Да, цей гарнючий гриб.
Це красивуще. Так, нема по дорозі.
Ну то ми потім подивимося, де там той грибас. Я тільки, кажете, біля пакета.
Он, он, отут.
За...
Це гарно.
Ой-ой-ой-ой-ой, це можна. А він, а він і не один.
Це грибник.
Давайте почнемо з цього.
Ну,
Давайте цього з маринадного варіанта. Маринадні такі треба брати. А я кажу, я сьогодні так проходжу, навіть в цю посадку не заходив, ну, цю частину лісу дивлюсь, тут ідуть три людини, думаю, ну що я буду, я не любитель якось поперед людей там бігати. От. А ну, а цей прям диви який. Ох. Це воно слово паразит, мабуть. Чергове ох. Але якщо гриб, але якщо гриб такий шикарний, то чому ж не сказати, ой, комарі.
Це не паразит. Да.
Знову комарі. Подивіться, який гриб.
Випадає.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так що ліс він такий, що, кажуть, плюс-мінус ходити, то всім трішки вистачить. Всім буде, да?
Угу. Ми їх не показуємо, ті, що в мене там.
Ай, гарний. Гарний, пригарний. Так, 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 чергові екземпляри. Тільки цей підбитий. Але подивіться, яка от чиста-чиста шапка. Якщо тут у мене камера, кажу, без зуму, тут от така от дуже цікава компанія. Диви який. Оп, один. Отут подиви, який стрункий. Ох. Знову ох кажу. Ну як його виключити з, з лексикону таке слово?
Хай буде.
О. Прям як близнюки. Так, тут залишаю. Десь тут іще був грибок. Так, щоб вам показати.
Хай.
А я вже їх загубив. <laughs> А, от. От, який, диви, їхній родич. Це їхній родич, але більший. От такий от. Ось знову комарі, вибачаюсь. Такий більшенький грибок. Але самий красивий цього сімейства. Він якось на них і не схожий. Не схожий, може це і не з їхнього сімейства, тому що він не схожий на них. Бо він отакого от кольору. О! Он який козак красивенний. Гарний гриб.
Дуже гарний.
Дуже гарний гриб.
Дуже гарний.
І цей такий великий, реально майже як ваш ріст.
<laughs> Ну да, здалека.
Здаля, да. Походимо, подивимося ще. Чудово. Так, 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 опускаємося зверху на низ. Тому що... Ой, комарі, комарі, комарі. Тому що у нас отакий от який прекрасний екземпляр. Боже, якої вони зараз якості, ці гриби. Повірте мені, що вони просто чистенні. Вони тверді, вони чисті.
Да.
Чуть-чуть он тільки його, диви, там гризанули, хтось так гризанув, так каже, для цього. Я кажу, взяв в пробу. І все. І тут в нього ще, диви, його товариш, який сидить. А, тут два навіть, диви, я одного. Тут диви, два товариша.
Да, точно два.
О, які. Знову це слово паразит, да. Йолки-палки, як же його вивести?
Це не паразит, це хороше слово.
Це хороше слово, коли зустрічаєш отакі гриби. Подивіться, яка трійця. Трійця на другий день після свята трійці.
Надо заказати вау.
Вау! Ну це реально вау. Це молоденький, це самий смак грибний, так?
Да.
Це самий грибний смак. Боже, яка краса.
Яка краса. І який смак. Так, прямуємо, прямуємо, прямуємо. Вже буду такі гриби називати маринад. Такі гриби, ну правильно, ну а як його ще назвати?
Так, так.
Ой, камеру прикриває травинка. Це гриб маринад.
А ще один.
А ще один? Я думаю, що може і не збирається на маринад. А чого ні?
Боже, це він.
Десь був гриби пропав.
Ну, ось около самого нього стало.
О, маринад номер два. Ну це вони абсолютно не парні, тому що далеко один від одного. О, такий от гриб. Це гриб номер два, а це гриб номер один. От. О, такі от красені. І всі вони всі, всі дуже тверді.
Красота.
Дуже тверді, дуже хорошої якості. Так що зрозуміло, що ми їх забираємо. Так, забираємо. Ну що, мабуть, мабуть, і це в нас буде двохсерійний фільм. Тому що гриби почали що-то частіше попадатися. Цей гриб ми брати не будемо. Скажімо, це, мабуть, занадто такий маленький. Прям маленький, хай росте. А оці от подивіться як. Просто от все. Тут не дерев немає, нічого нема. Там от далі ліс, тут дуби. Подиви, який гриб сидить. О, такий красень. Да. Сьогодні гриби, гриби великі не зустрічаються, але от такі от красотульки, як кажуть, один за одним пішли. Так, оцей сидів отут, да? Десь тут. Наприклад, покладу сюди. Переміщаємо в сторону. І подивіться, який гриб тут. Просто на відкритій місцевості. Просто на відкритій місцевості. Я кажу, люди десь бігають, десь туди побігли, в них якась там своя шалена конкуренція. Всі хочуть гриби позабирати, бігають, не, не звертають уваги. А гриби ростуть отут. Гриби ростуть отут. Так що той маленький залишається, а оця от пара прям таких красенів йде до нас. Ну що, самий красивий гриб поки що на сьогодні покажемо.
Да, да, самий красивий.
Це, це просто фантастика. Це самий гарний на сьогодні. Можливо, буде і кращий.
Його там людям і не видно, ми його сам єлі побачили.
Але ж, але ж його просто показати треба. Воно на камері все рівно, не так, як вживу.
Да.
Не той колір.
Ух ти.
Ух ти.
Та ти що?
Оце дивіться, який, да, його піджували, ну як я кажу, взяли, взяли пробу. Взяли пробу на смак. Ох.
Оце красота.
Оце красота, це точно красота.
М.
Боже, вибачте, що камера дергає, бо комарі хоч ніби поприскались, але тут пройшов маленький дощик і комарі знову збунтувались. Он який гарнючий. М?
М?
Обалденний гриб.
Да.
Просто вообще диви, який вони величезний в руках. Супер. Ех, треба ще таких, треба ще, але й задоволені тим, що є. Шукаємо, шукаємо, подивимося, що буде. От якщо Валентина сказала, каже, попробуй побач.
Боже.
Бог його знає, як побачить, це все на удачу. Це ж, як кажуть, одного бачиш, а п'ять грибів таких пропускаєш, да?
Грибник грибнак грибника, кажуть, бачить здалека. Грибник гриба бачив, геть під листям.
А, а він, а він просто під листям сидить.
Нюхом, нюхом чує. Боже.
Он який стрункий. А який довгий, диви.
М?
Он який.
<laughs>
Тут такі бурі шапки у них, да?
Ага, да.
Отут таких цих, оцьому, скажімо, чагарнику. Подивіться, який. Боже, комаря, ну гепніть по спині, де там сидить в мене. Не де тут, не, не де.
Де? Є. Та тут їх повно, вся спина, треба побризкати.
<laughs> Це просто капець.
Треба спину побризкати.
Добре, все тоді, бо за спину отак от однією рукою тримаєш камеру, показуєш гриба. Ну, така от, друзі, краса. О, така от краса.
Це що, мене я не побризкала, зелену шукаю.
Отакий тут міцний, міцний такий дуб величезний. І здаля ніби видно, думав, що якийсь маховик. А ні, не маховик. А на тонкій ніжці білий грибок. І знов диви, який він реально як це, як підберезовик, як бабочка.
А ножка яка рівнесенька, красива.
Але це біленький, біленький грибок. Отакий от він виріс такого от розміру. Такої статури, але чистенький, тверденький, красивий.
Рівненька ножка.
Забираємо. І знову в кадрі оцей дуб. Там от зрізали, дивились, дивились, немає, бо там валяється нога. Ми так думали, що там гриб. Той парний забрали. А тут у нас під палкою. Дивіться, під палкою сидить. Он який. Боже, вони молоденькі, да вони такі прям. М-м. Самий смак, самий смак. Такі от такими бурими шапками тримайте цього. Направляємось сюди. І тут його товариш ще сидить.
Аж.
Товариш. О! А це, диви, чуть гризанули внизу. Взяли пробу. Ну це, я думаю, це цей жук, хто скарабей чи хто там, типа, їсть такий. Ну, ладно, покажемо. А ні, тут чуть-чуть черв'ячок. Ну нічого, але все рівно диви, який красивий. Красиві грибки. Дуже красиві. Дуже.
Два такого маха.
О!
Чуть-чуть.
Птахи співають. Після дощику співають птахи. Такий от дубок. І дивіться, яка зелена, зелена трава вже повалена всі. І бачите, да, оту от крапку. Хм. Диви, які вони тут. Крапку. А так от відкриваєш і нормальний гриб.
У.
Нормальний гриб. Ух. Знов цей ух. Диви, де він, коли вже він дінеться?
Ну, постоянно.
Куди, куди він уже дінеться? Ну такі грибки, так ото й кажеш, ух. Он який. Бурий.
Але тонконогий, хоча нога тверда, красивий гриб, прекрасний. Шукаємо ще. Оце, шановні, називається так гриби ростуть. Я е, проходив буквально години три назад. Це вже ми назад повертаємося. І подиви, який гриб. Ну його не замітити просто неможливо було б. Я думаю, що вони так швидко проростають. Чому так говорю? Тому що це не один пропущений мною гриб, скажімо так. Де цей маленький?
Ось оце.
Оцей маленький тут сидить. Він такий маленький, але маринадний варіант. Я його забираю. Це будемо називати маринад. А, тут от маленький якраз, <laughs> дивіться, який.
Угу.
О, тут. Ну, я кажу, ладно, там один пропустив. Але я ці місця прекрасно знаю і їх плюс-мінус добре дивлюсь. І щоб це стільки грибів, буквально в декількох там, ох, метрах пропустити, я думаю, неможливо. Ну хай може цей був менший, але тих, видно, взагалі може і не було. От такий от у нас маленький коротенький доробок з цієї діляночки. Це так так, це так так.
Що не шість, а вісім тут.
Ось отут Валя чистить. А ми, типа, це ще одного знайшли маленького десь. Де він там той маленький був?
Оцей.
Маринад, маринад. Тобто тут було не тільки не шість, а їх було вісім штук, тому що тут ще один красень.
Ще один.
О, далеко за ним пертися, але подивіться, який красивий гриб. Тільки що, що я вам показував, тобто на цій місцині було вісім грибків. Все, тоді чистимо, шукаємо ще де такі бурі. Ох, крас, красені, які красені, красені.
Угу.
Оце тобі так місце, оце тобі так місце. І так гриби ростуть пачками. Коротше, тут ми зробили свій табір, і тут от будуть чиститися всі гриби. Просто забігли, тут така в лісі, просто лісополоса. Так, по одному, по одному дубу в ряд десь метрів так, ну, сто нехай. Там вже зібрали, тут думаємо збирати, чистити гриби. Я дивлюсь. І дивись, що тут ще. Які молоді. Ух, а як вони сидять, його не, не, ви, не витягну. Ой, і шапку, вибачте, будь ласка, за такий. Що такий грибник, такий рагуль. Але чисті, чисті гриби, дуже чисті гриби. Прямуємо чуть-чуть сюди в сторону. Диви, який красень. Бачите, який? Молоденький. Тверденький. Ой, який. Отакий от грибок.
Отакі. Отака ще пара грибів. Ну тут я не знаю скільки, ну штук п'ятнадцять може знайшли. Буквально тут за декілька хвилин. Супер.
Та й побігли додому.
Так, можливо. <laughs> Ну що, я кажу, не, не, не відходячи від каси. Знов все крутимося, вертимося і диви. Там от показало, скільки було, шість чи сім.
Що на місці?
Ох!
Ой, який красивий.
Ну цей такий гарнючий.
О, да.
Ті, ті, ті взагалі тонкі-тонкі, такі як бабки, диви, купа. А це який от молоденький, прекрасний. Купа. Купа друпа. Тримаємо так на чистку.
Так, де ще, ага. Наші
Гриби не закінчуються, і це чудово. І тут ще один такий красень. Ні-ні-ні, я говорю, тут щось от такий красень, ще один. Людям показую, що ще один такий красень попався. От такий гарнюній. Вже тут наверху суха земля. Кріт там такий нарив. І отакий твердий, молоденький, свіженький гриб, біленький. О, яка лялька. Гриби з Валентиною сьогодні також. І подивіться тут, скільки тут білих грибів. Там у нас е, моховики, ну і плюс там пакет з сироїжками.
сироєшки і
Скільки грибів ми знайшли?
сто сімнадцять.
Все, то на все.
Все, то на все, це дуже багато. сто сімнадцять.
Але нам, нам великих небагато зустрічалось. Але подивіться, подивіться, скільки молодняка.
Да, вчора було багато.
Скільки красивих грибів. Майже всі вони ідеально чисті. Ідеально чисті. Тому що ми скажемо? Всім скажемо до побачення, да?
До побачення, пока.
Я кажу, хай заходять, дивляться і заходять в ліс. То що ми ходимо, ходимо, а одні й ті ж ліца.
Да.
А де ви всі? Де ви всі подівались? А то ми забираємо ваші гриби. Добре.
І це літо, а не осінь.
Ну так, да.
Бо ж не вірять, не вірять.
Та ні, повірять, де ж тут.
Що це осінні кадри викидаються зараз.
Ні, тільки літо, тільки білі гриби. Отака от краса. Поки йдуть, треба брати. Ну що ж тоді, всім ще раз до зустрічі. Бувайте здорові.